Оксана Даниленко. Казка про мишку господиню та гарбузову кашу. Якщо тобі одного разу доведеться потрапити до лісу, відшукай на сонячній галявині старий пеньок. Під ним мишка облаштувала собі зручну нірку. Ти познайомишся із гарною господинею. Цієї весни мишка скопала за пеньком грядку і посадила всього потроху. Цілісіньке літо поливала рослини, сапала грядки і на осінь уродило всього доволі. П'ять морквин, десять картоплин, чотири буряки, вузлик квасолі, сім качанів кукурудзи та один великий гарбуз. Мишка взяла візок і перевезла весь урожай до комори. Один тільки гарбуз ніяк не хотів поміщатися у двері. І так, і сяк мишка пхала його, все марно. Сіла вона тоді у холодку, відпочила і вирішила наварити гарбузової каші. Наносила води зі струмка, нарубала дровець, затопила піч і зварила гарбузову кашу. Тільки но сіла їсти, хтось стукає у віконце. Виглянула мишка, а біля нірки зайчик-побігайчик. «Привіт!» – озвався до мишки. «Я тут повз свою нірку йшов і почув, як смачно пахне гарбузова кашка. Пригости мене, будь ласка». Мишка застелила пеньок скатертиною і винесла тарілку каші. Поїв зайчик, подякував та й побіг у ліс. Тільки но мишка знову зібралася їсти, аж тут хтось у двері стукає. Це вже лисичка-сестричка. «Доброго дня, Мишко! Я бігала у справах на тому березі річки, та все ж звідти почула, як смачно пахне гарбузова каша. Пригости мене, будь ласкава». Мишка знову застелила скатертиною пеньок і винесла вже миску каші. Поїла лисичка, облизалася, подякувала та й побігла далі у своїх справах. Тільки но мишка забігла до нірки, чує, кущі тріщать. Вискочила знову на двір, ведмідь-пасічник бреде і прямісінько до її нірки. Сів на пеньок, зітхнув із полегшенням й озвався. «Мишко, я тут щойно на пасічці був, та раптом почув, як смачно пахне гарбузова каша. Сто років не їв її. Пригости».
Мишка винесла казан із кашею і простягнула ведмедеві. Посмакував той, лапою втерся. «Дякую!» – проривів на прощання клишоногий і побрів, ламаючи кущі, знов в бік пасіки. Хоч не скуштувала своєї каші мишка, та все ж залишилася задоволеною, бо пригостила нею лісовий народ. А вранці до нашої мишки прискакав зайчик-побігайчик і приніс цілий оберемок пшеничних колосків. «Ось, – каже, – обмолотиш і буде тобі взимку зерно». А за побігайчиком і лисичка-сестричка прибігла та низку сушених грибів простягнула мишці. Надвечір прийшов ведмідь і поставив на поріг діжку з медом. «Пригощайся», – запропонував. Ось так мишка пригостила всіх кашею, та її теж дарунками потішили. Якщо будеш у лісі, зазирни на галявину, може, й ти почуєш, як смачно пахне гарбузова каша, яку мишка тепер частенько варить і друзів пригощає. А раптом і тобі пощастить скуштувати.